Доброго вечора, любі друзі! І, до речі, щасливої вам суботи!
Привіт, добрячок, зі святом тебе.
Та дякую, дякую. Та щось я бачу у тебе якийсь настрій зовсім не святковий.
Ну, бо завжди знайдеться хтось, хто тобі твій суботній святковий настрій зіпсує.
Як це?
А так, я вже цілий тиждень чекала, коли настане субота.
Ну і що, ось вона вже й настала.
Ага, а бабуся обіцянку не стримала, не приїхала, як обіцяла, на суботу до мене в гості.
То, можливо, у неї щось трапилося.
Звісно, трапилося, вона на автобус запізнилася. Тепер чекай наступного тижня.
А у тебе терпіння вже немає.
Нема, воно у мене вже закінчилось.
От біда, що ж будемо робити?
Не знаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де ж це те терпіння взяти, га?
Мене не питай, це я тебе хотіла запитати.
Мене?
Звісно.
Ну що ж, тоді мушу тобі розповісти.
О, історія? А про кого? Напевно, про когось нетерплячого.
Чому ж? А можливо, про когось, навпаки, терплячого?
Ну, а мені все одно розповідай, добрячок.
Отож, історія моя про Іванка та його матусю.
А що ж з ними сталося?
Сталося так, що садочок, у який ходив Іванко, закрили на карантин.
А, а, а що таке карантин?
Ну, це коли твій садочок або школу закрили на деякий період.
Для чого? На канікули?
Ну, такі собі канікули. Але ці канікули потрібні для того, щоб не розповсюджувалася якась хвороба серед діток.
А, зрозуміло. Ми ж кашляємо, чхаємо один на одного, от і заражаємо здорових діток.
Так, і тому-то, щоб цього не сталося, потрібно всім посидіти вдома деякий час і вилікуватись.
Ага, а Іванко теж хворів.
Та ні, він якраз таки був здоровий, але було багато інших діток хворих, і тут садочок закрили.
Що ж робити? З ким йому вдома залишатись?
Ось тут і виникла проблема. Тато ж на роботі, мама також на роботі, а бабуся з дідусем далеко-далеко живуть.
Угу. Ага. От бідолашний, як же ж він сам буде вдома?
Мама декілька разів просила сусідку, щоб та з ним залишилася, а тут і сусідка захворіла.
Ну, як Село.
Та, та не те слово. Мама з татом почали міркувати про те, як же ж їм бути.
А як тут бути? Звільнятись з роботи й- або йти у відпустку.
Або можна було сина взяти з собою ж на роботу.
Хм, це нудно.
Та справді, у мами робота була зовсім не цікава.
А що ж вона робила?
Та все писала і писала, ну просто цілісінький день. Щось там собі підраховувала і, і потім в комп'ютер заносила дані.
Ну, дота. В мене в мами і то краща робота. Вона листи разом з сорокою розносить. Оце вже діло.
Справді, тут не засумуєш.
Ні, не засумуєш. З гілочки на гілочку стрип та скок.
Мамі подобалася робота, а от Іванку, ну, зовсім ні.
Угу.
Мамо, ну пограйся зі мною, казав хлопчик.
Але ж мамі ніколи, вона ж на роботі.
Саме так. А от допомагати їй мама ж не дозволяла. І ось перший день хлопчик пронудьгував цілий цілісінький день, та й щохвилини питав: «Мам, а, а нам додому ще не пора?» Та ні, не пора, казала мама.
От, бідненький, у нього теж терпіння не було, добрячок.
У нього не було, а у мами?
А у мами, напевно, були залізні нерви.
Нерви ти мала на увазі?
Так, так.
Справді, за цілий цілісінький день Іванко разів сто запитав маму: «Мам, а коли ми додому?»
І мама ні разу на нього не насварилась.
Ні, вона спокійно і тихо розмовляла. Скоро підемо, скоро вже підемо, синочку.
А у Іванка були хоч якісь іграшки з собою, добрячок? Чи він цілий день мав просто на стільчику просидіти?
Та Іванко мав цілу купу іграшок з собою. І тракторець, і кран, і розмальовок багато, та й олівці, і фломастери. Хе, і навіть мультик один мама дозволила йому подивитися під час обідньої перерви.
О, то йому мало бути весело.
Невесело було. Він все розпитував, коли ж вони підуть додому. І от настав довгоочікуваний час. Мама закінчила роботу, і вони пішли додому.
Ну, нарешті.
Але на наступний день знову все те саме.
Ох, і важко було мамі.
Спочатку так, але ти знаєш, на наступний день Іванко запитав, коли йти вже додому потрібно, тільки п'ятдесят разів.
О, це вже краще.
А на наступний день іще менше. А вже під кінець тижня взагалі не питав.
Ти диви, що це з ним сталося?
Ха, А він вже мав терпіння.
А як він його отримав?
Дуже просто. Вони щодня з мамою молилися про те, щоб Ісус дав Іванкові, ну і, звісно ж, мамі терпіння. І потихеньку-потихеньку Іванко звик до такого режиму і вже мав терпіння.
То що це означає? Що мені потрібно частіше когось чекати, щоб у мене було терпіння?
Так, ти візьми і попрактикуйся. Ну і тоді побачиш. Але ще є необхідна одна умова.
Знаю, потрібно молитися, щоб Ісус допоміг.
Та звісно, тому що тільки він може дати нам справжню терпеливість.
Як чудово!
Так, це чудово. Ну а нам же, подруго, час прощатися з телеглядачами.
Справді, і готуватися до сну.
Так.
На добраніч вам, дорогесенькі!
І щасливої вам суботи!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.